Всім привіт! Це знову Дмитро, і я би сьогодні хотів зняти відео про програму CUAET. Всі ви знаєте чудово про цю програму. Вона була створена урядом Канади за підтримки української діаспори для громадян України і е, дала можливість багатьом тисячам, сотням тисяч людей втекти від війни в Канаду. Канада, Канада надавала візи по цій програмі і дозвіл на роботу. По цій програмі подалося майже один мільйон двісті тисяч людей, отримали візи трохи менше одного мільйона. На перше квітня двадцять четвертого року в'їхало триста тисяч людей. Це рівно фактично за два роки. Більша статистика не велася, але якщо ми припустимо, що в рік приїжджало сто п'ятдесят тисяч людей, то за півтора роки з квітня двадцять четвертого по листопад двадцять п'ятого року, я думаю, що ну, десь двісті двадцять п'ять тисяч могли ще приїхати. Тобто, в будь-якому випадку, близько півмільйона українців скористалися цією програмою на сьогоднішній день і продовжують приїжджати далі, тому що багато хто буде приїжджати і в двадцять шостому році, можливо, і в двадцять сьомому році. Але я би хотів поговорити про те, чи справді ця програма була корисна для громадян України, чи була вона ефективна, чи все-таки треба було робити якось інакше, для того, щоб більше допомогти тим, хто справді потребував цієї допомоги. В описі до програми Міністерство імміграції, уряд Канади дав таке твердження, що ця програма для тих людей, які, які постраждали від російської агресії, і ця програма дає можливість втекти в Канаду, терміново виїхати. Сам термін у слові CUAET Emergency, він говорить про те, що це надзвичайна ситуація, це не е, буденна якась ситуація. Але, але ви знаєте, що насправді по цій програмі приїхало багато людей, які, е, крім українського громадянства, мають громадянство іншої країни, які мають постійне резидентство іншої країни, які багато-багато років до війни поїхали з України назавжди, жили в країнах Євросоюзу, в Сполучених Штатах, в Туреччині, в багатьох інших країнах. Фактично, По цій програмі змогли приїхати люди з усього світу, і чомусь уряд Канади, хоча і написав, що це для тих, хто постраждав від війни, він не контролював, чи справді виїжджають тільки ті люди, які постраждали від війни. Бо, наприклад, Сполучені Штати, вони одразу сказали, ті, хто на перше, на перший день повномасштабної війни знаходився в Україні, вже в Україні, вони можуть приїхати в Сполучені Штати по програмі ю фор ю. Канада так не зробила, дала можливість приїхати всім. Відповідно, програма стартувала сімнадцятого березня двадцять другого року. Хто мав можливість першим подати на цю програму? Звісно, ті, хто не сидів в підвалах, в бомбосховищах, у кого не було виключень електроенергії, хто був у теплі і з технікою під рукою. Тобто, якраз переважно ті люди, які жили за кордоном. Вони першими дізнались про цю програму і першими подалися на цю програму. І ви знаєте чудово, що е, спочатку Канада схвалювала візи і видавала дозвіл на роботу буквально за тиждень-два. Часто навіть не перевіряючи повний пакет документів. Наприклад, от, чи був дозвіл від батька на те, щоб вивезти дитину за кордон. Я знаю, багато було таких випадків, коли навіть Канада не перевіряла цього дозволу, а пускала, тому що, як вони вважали, їдуть ті люди, які втікають від війни. Але пізніше, через буквально вже кілька тижнів, через цю лавину заявок по цій програмі утворилися великі черги. І віза схвалювала вже не за тиждень-два, а за місяці почала схвалюватись. Відповідно, ті люди, які жили за кордоном, які були громадянами інших країн, вони приїхали в Канаду на початку двадцять другого року, тобто десь починаючи, мабуть, з травня, вони вже масово почали приїжджати в Канаду. А ті, хто постраждав від війни, вони переважно тільки почали приїжджати в кінці двадцять другого року, а більшість людей вже приїжджала в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. І чому люди їхали саме в Канаду? Тому що багато хто з тих людей, я маю на увазі переважно з пострадавших, з постраждалих від війни, вони хотіли залишитись в Канаді назавжди, тобто мігрувати в Канаду, і вони Почали вивчати цю інформацію або мали якихось друзів в Канаді, які їм казали, що якщо ти відпрацюєш в Канаді, то легко отримати постійне резидентство. І це було справді так, тому що такі провінції, як Альберта, Саскачеван, Манітоба, переконаний, що і багато інших провінцій, мали дуже легкі імміграційні правила. Тобто, якщо, наприклад, в Альберті ви відпрацювали, неважливо на якій посаді, на якій, яка у вас професія, відпрацювали один рік, е- здали англійську на дуже низькому рівні, десь ай ел ті ес чотири чи п'ять, ви могли податись на провінційну номінацію. І після цього це фактично вже гарантувало вам отримання постійного резидентства. Але ті люди, які приїхали першими, це якраз от переважно з-за кордону, вони першими і скористалися цією можливістю. Вони першими почали працювати, першими подаватись на номінацію. Відповідно, багато хто з них і отримав статус постійного резидента. При тому, що, ще раз кажу, вони ніяким чином не постраждали від війни. Тобто Канада тут вже сама собі суперечила. Хотіла допомогти тим, хто постраждав від війни, насправді допомогла тим, хто не постраждав від війни. <clears throat> Другий момент, коли вже почали приїжджати українці, а я ще хочу нагадати, що і до українців багато було постійних резидентів в Канаді, тимчасових резидентів в Канаді маю на увазі, і багато ще дозволів на роботу видавалося паралельно з програмою CUAET для інших програм. Отже, в якийсь момент тимчасових резидентів стало дуже багато у тих провінціях, де були легкі міграційні програми. Відповідно, оскільки, скажімо, в Альберті в двадцять четвертому році, наприклад, було десять тисяч на рік оцих от номінацій, а бажаючих, скажімо, мільйон, то вони почали ускладнювати правила відбору. Тобто вже недостатньо було відпрацювати один рік, здати так англійську, вже багато інших додаткових факторів. І ввели бальну систему, де враховувався вік, там, можливо, освіта, ще якісь фактори. Відповідно, отримати статус постійного резидента стало надзвичайно непросто. Не так, щоб дуже-дуже складно, але непросто, особливо для тих людей, які справді постраждали від війни, які не готувалися до імміграції, не вивчали мову. Для них це стало дуже важко. Отже, Получається, що не дуже ефективна програма в тому плані, що люди не досягли своєї мети. Так, багато хто подається по гуманітарній програмі, комусь дають позитивну відповідь, комусь не дають таку відповідь позитивну, когось ще будуть розглядати багато років. І цілком можливо, що на той час закінчиться війна і вони отримують відмову. Отже, загалом, щодо цього фактору надати житло, право проживати в Канаді необмежений час, от оця мета не була досягнута самими е, постраждалими від війни. Тобто, так, Канада допомогла втекти від війни, приїхати, але ж можна було втекти в Європу, да? Це ближче, там краща підтримка, можна було і не працювати, отримувати допомогу. Люди їхали сюди, щоб так, залишити вже тут назавжди. Єдиний був такий компонент, який створив уряд Канади для громадян і постійних резидентів Канади, він дав можливість забрати найближчих родичів в Канаду і дати їм дозвіл постійно проживати в Канаді, дати їм PR. Цією програмою скористалися двадцять чотири тисячі, точніше, по цій програмі подалися двадцять чотири тисячі громадян України. Але, знову ж таки, канадський уряд не перевіряв, чи справді оті родичі постраждалі від війни. Я знаю багато випадків, коли ті родичі жили в Чехії, Польщі, були громадянами цих країн. Чи дійсно канадські родичі за них переживали, що з ними щось могло трапитись в Чехії, в Польщі, в Італії, в Німеччині? Я думаю, що ні. Не було таких підстав. Тож чому канадський уряд дозволив їх забрати в рамках цієї програми возз'єднання? Для мене це абсолютно е, без відповіді питання. Е, отже, ще раз кажу, неефективно з точки зору постійного резидентства. Далі треба врахувати, що це неефективно, мабуть, для самої Канади. Канада вже на двадцять другий рік не почувалася економічно дуже потужно, так як вона була до цього, скажімо, до, навіть в двадцятому році чи е, в дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі двадцять другому році економічна ситуація вже була не дуже хороша, дуже багато тимчасових резидентів було в Канаді, великі напруження на різні фактори, різні е, сектори економіки, на транспорт, на медичну систему, на багато чого іншого. І плюс На все це витрачалися величезні гроші. Так? Мало того, що тим, хто приїжджав по програмі CUAET, давали по три тисячі доларів, але ж для них і безкоштовна медицина, і безкоштовне вивчення мови, і часто це, якщо ми кажемо, наприклад, про провінцію Квебек, ще і доплачували за вивчення мови щомісяця. Це і допомога на дітей, це і на садочки допомога, залежно від провінції, і багато чого іншого. І виплати соціальних платежів людям похилого віку, які не могли працювати, і тим людям, які мали якісь захворювання. Отже, це величезні гроші були виділені з бюджету. І при тому, ще раз кажу, дуже часто це на тих людей гроші витрачалися, які не реально не постраждали від війни, які жили багато років в інших країнах. Я навіть якось на форумі зустрів таку інформацію, я не буду казати, чи це сто відсотків правда чи ні, але зустрів таку інформацію, що немолода пара сімейна з Італії, які вже були громадянами Італії, але мали українські паспорти, вони скористалися цією програмою, приїхали в Канаду, вони хотіли відвідати цю країну. Я не пам'ятаю, мені здається, що вони десь в Британську Колумбію поїхали. Звісно, вони вже не працювали, отримували соціальну допомогу від провінції, від цієї провінції. Знімали житло, не знаю, яке їм там соціальне житло дали, не соціальне, але тим не менше. Поїхали вони і жили тут багато років, може і живуть, тому що у них, виходить, в Італії накопичувалася якби пенсія. Так? Вони отримували італійську пенсію і тут допомогу. Всю ту пенсію вони накопичували. Ну, наскільки потрібно канадцям фінансувати таких людей? Я не знаю, це, це величезні, абсолютно непотрібні втрати для економіки Канади. І я вважаю, що є ще і репутаційні втрати для самого, для самої, скажімо, от української спільноти. Тому що часто канадці, вони в перші часи здавали безкоштовно, віддавали безкоштовно житло на певний час для того, щоб українці могли е, зекономити гроші. Тобто вони їх заселяли безкоштовно на кілька місяців, на півроку, хто як міг. Або давали знижку на орендну плату.
І коли канадці дізнавалися пізніше, що ці люди насправді жили, там, скажімо, десять-п'ятнадцять років до війни в Італії, і коли вони бачили, які машини ті люди купляли, так, що вони собі ні в чому не відмовляли, можливо, ще більше грошей мали, ніж самі ті канадці, у них виникали певні запитання, а як так, от чому ви себе віддає, себе асоціюєте як з тими людьми, які втікають від війни? Часто ті люди ще й поводилися відповідним чином, так? От як ви вважаєте, якщо приїжджає людина, починає, не бідна людина, починає брати ті всі види допомоги, і гроші, і, там, скажімо, користатися медичною системою, хтось народжував дітей, а народити дитину в Канаді – це кілька десятків тисяч доларів на хвилиночку. І потім ці люди вели такий розкішний спосіб життя, що канадці просто не розуміли, а що робиться, що, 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 що там в Україні відбувається, чи війна, чи, чи нема війни, чи от як, як така поведінка, начебто війна, люди з грошима і так далі. Ну і ще раз скажу, коли вони дізнавалися, що люди жили в Італії, там, скажімо, десять років до війни, і приїхали, видали себе за постраждалих, канадці їм фактично, скажімо, подарували можливість півроку жити безкоштовно в, жит... в цьому житлі, хоча могли би здавати комусь це житло за гроші і отримувати ну, якусь там додаткову копійчину і немалу, особливо якщо ми кажемо, наприклад, про Британську Колумбію. Отже, це залишало негативний осад такий, так, і негативне враження про всю українську спільноту, що українці, ну, от є багато таких українців, які поводяться нечесно. Крім того, часто ті люди, які жили в Європі, вони такі дуже гонорові, да? От вони приїжджали сюди і, мов, хто ви такі? Навіть до хазяїв. От я знаю особисто такий випадок, коли одна жінка, вона знову ж таки з Ванкувера, до себе пустила дівчину. Як пізніше виявилось, дівчина жила багато-багато років в Польщі, була постійною резиденткою цієї країни. І е, ця жінка їй надала велику знижку на оплату, на орендну плату. Але домовилися, що коли ти будеш знати, що ти хочеш виїхати від мене, там, чи переїхати в іншу провінцію, чи там ще переїхати в інше житло, попередь, будь ласка, за місяць, щоб я змогла знайти якихось жильців, бо я буду втрачати гроші. Домовились.
А потім, по факту, ця дівчина сказала за один день до виїзду, що я завтра з'їжджаю. І ця жінка каже, ну а як так, от ми ж домовлялися. А та каже, ну, ну домовлялися, але мені якби все одно. Тобто оці всі штуки, вони також дали негативний, дуже репутаційний, мали негативну, фактично призвели до репутаційних втрат для української спільноти. Відношення канадійців до українців змінилося не в кращий бік. І це могли вже відчути ті люди, які справді постраждали від війни, які приїжджали в двадцять третьому, двадцять четвертому році. Вони... Хтось з цим вже стикався, що важче було знайти житло безкоштовно або навіть зі знижкою. Важче було влаштуватись на роботу, тому що і на роботі ті товариші, які перші приїжджали, вони поводили себе абсолютно некоректно, часто поводили себе некоректно. Отже, Отже, на мій погляд, цю програму треба було робити так само, як це робили Сполучені Штати, Австралія, Нова Зеландія. Визначити, скільки е, статусів постійного резидента ви готові видати для українців. Наприклад, за п'ять років ми готові видати сто тисяч статусів постійного резидента. Значить, відфільтруйте тих, хто справді проживав в Україні на початок війни, хто постраждав від війни, і дайте їм можливість отримати такий статус постійного резидента. Не по загальних програмах, а просто якась окрема гуманітарна програма. І це було би абсолютно чесно, це було би зрозуміло самим канадійцям, які розуміли, що вони не платять не зрозуміло кому ті гроші. І це було би справедливо для тих, хто постраждав від війни. Це велика їм допомога була би. Ну, але відбулося так, як відбулося. Були сотні, не сотні, а навіть тисячі випадків, коли люди приїжджали в Канаду по цій програмі, наприклад, зі Сполучених Штатів, громадяни Сполучених Штатів або власники грін-карт, які мали український паспорт. Вони приїжджали в ту ж, наприклад, Британську Колумбію, я знаю, що там випадків було дуже багато.
Приїжджали сюди, отримували гроші, проводили long weekend або там тиждень в Канаді, розважалися, відвідували казино, відвідували всякі ресторани цікаві, інші міста, місця, отримували грошову допомогу, їм відпустка виходила безкоштовно і ще вони якісь гроші забирали до себе. Відповідно, це абсолютно була даремна і глупа трата грошей канадських платників податків. Отже, це ще один такий неефективний був шлях і показує всю цю неефективність програми CUAET. Друзі, діліться, будь ласка, своїми думками, своїми міркуваннями у коментарях, що ви думаєте, чи ефективна програма CUAET, чи неефективна вона. Підписуйтесь на мій канал, пропонуйте теми для подальшого обговорення, і ми їх обов'язково обговоримо в наступних відео. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого, хорошого дня, до побачення.